У цьому відео покажу австрійські пам'ятні монети номіналом 2 шилінги. Ці монети чеканились в сріблі в 20-30 роки ХХ століття. Якщо купувати повний набір з 10 монет, то в середньому за одну монету ви заплатите до 900 гривень. Монети будуть у відмінному стані.
На мою думку, останні дві одні з найгарніших монет з цієї серії. Як завжди, ці та інші монети ви можете придбати в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі відео та в описі від каналу. Підписуйтесь, ставте лайки.